Ми насправді не можемо жити без Божої любові. Це так само, як квітка не може без води жити. І якщо її не поливати, вона засохне. І от якщо у нас багато забруднення на нашому, на нашій душі, і Божа енергія не може пройти в наше життя, то тоді наше життя починає засихати. Ви знаєте, здалеку засихати. Наприклад, зникають друзі, з якими ми там спілкувалися, вони так умовно так, зникають, просто зникають із нашого життя. Перестаємо ми спілкуватися, потім починається, наприклад, якісь, можливо, трішки негаразди там у спілкуванні в сім'ї чи на роботі, потім воно все збільшується, збільшується, якісь не такі всі політики, не такі усі люди, не такий транспорт, не таке місто, і все оце таке незадоволення усім проявляється, а потім воно проявляється, що не така